Друзі, питання до вас. Чи дбаєте ви про довкілля? Яким саме чином? Напишіть нам в коментарях в YouTube або у Facebook трансляції. Можливо, ви сортуєте сміття, можливо, ви виходите інколи прибирати на вулицю, так, зі своїми друзями. Чи ви прибираєте навколо, коли приходите в ліс або там якесь поле на пікнік. Поділіться своїми якимись порадами, як безпосередньо ви уявляєте, можна сьогодні дбати про довкілля. Ну а безпосередньо сьогодні день довкілля і про те, як нам піклуватися про середовище навколо нас, будемо обговорювати із аспірантом кафедри екології Львівського національного університету Івана Франка Станіславом Сідаком. Станіславе, доброго ранку.
Вітаємо вас.
Вітаємо вас. Дякуємо, що долучилися до нашого етеру. Ну от безпосередньо, ви як експерт, як спеціаліст, давайте розпочнемо з того, які прості кроки сьогодні кожен може зробити для того, щоб зберегти довкілля.
Дуже слушне запитання. Доброго ранку ще раз. Я би хотів, по-перше, сказати, що нам потрібно усвідомити, що наша планета одна. Ми не можемо створити нову чи переїхати, і ми вже наглядно побачили зміни клімату. Вони проявляються в аномальній спеці. Також ми бачимо перепади температур та опадів, але це з точки зору загальної. А на побутовому рівні для кожного українця зрозуміла річ, це нам потрібно економити, <laughs> наприклад, віддати перевагу замість прийому ванни душу, тому що якщо ми приймаємо душ, то в середньому іде витрата води 25-35 літрів, а коли ми приймаємо ванну, це 100 і 150, можливо, в деяких випадках навіть більше. Також нам потрібно віддавати перевагу товарам не в упаковці, не в пластиковій упаковці, не в так званому шуршику, як крупи. Нам потрібно купувати продукти в тетрапак або в склі. Ті ж самі соуси можна вибирати в склі і також мати з собою свій пакет, який тепер вже дуже розповсюджений, це шопер або екоторба. Також є ініціативи, де в закладах можна використовувати свою чашку, наприклад, для кави, і ви також можете отримати на цьому декілька гривень знижки. Для пересування можна використовувати велосипед чи самокат.
І також надавати перевагу громадському транспорту на противагу вашому власному авто. І коли йдете на природу, потрібно користуватися правилом залишити місце чистішим, ніж воно було. І не користуватися одноразовим посудом, а брати з собою, можливо, свій власний з дому. Звісно, він важкіший, але набагато краще буде взяти важкіший посуд, аніж зекономити вагу і забруднити довкілля.
Дуже дякуємо. Ви просто стільки сфер життя затронули, буквально за лічені, мені здається, 90 секунд. Це дуже класно. Станіслав, скажіть, чому важливо обирати продукцію з екомаркуванням і що це значить? Про що це?
Дивіться, екологічне маркування засвідчує, що екологічні аспекти товарів є точними, є правдивими, воно сприяє розширенню попиту на ці товари, і ці товари чинять найменший вплив на стан довкілля та здоров'я людей. І є одне але, потрібно знати типи маркування, тому що є виробники, які є не дуже доброчесними, так скажімо. Вони можуть написати на своїй етикетці різні речі, наприклад, що воно екологічно чисте чи воно зеленого виробництва, але треба спеціальні сертифіковані маркування. Я назву декілька з них. Це європейська квітка ЄС, зелений журавлик, північний лебідь – це скандинавський тип маркування, або еколого – це Канада. І якщо ви бачите саме ці маркування, то ви обирайте саме їх, тому що, як я вже зазначив, не підтверджені маркування не є правдивими.
Угу. Дякуємо за цю інформацію. А є така думка, що, ну, звісно, коли ми говоримо там про пластик, поліетилен, упаковку таку, то це ми розуміємо, що воно дуже довго розкладається і велику шкоду наносить нашому ґрунту і, зрештою, всьому довкіллю. Тому дуже часто ми чуємо, що от екологічніше використовувати паперові вироби, і безпосередньо сам папір, він же ж зроблений з екологічних матеріалів, тому він там ніяк нам не шкодить. Можете якось прокоментувати безпосередньо те, як використання паперу впливає на довкілля і як можна зменшити його кількість теж в нашому побутовому житті?
Дивіться, хотів би сказати, а чи потрібно заміняти папір? Тому що, як ви вже зазначили, що він створений з целюлози, яка є природнім матеріалом і меншою мірою забруднює довкілля, як той же ж поліетилен чи пластик. Він краще переробляється, набагато швидше розкладається і, крім того, потреба в папері на даний час вона зменшилася, тому що з появою електронних носіїв. І хочу зазначити, що папір – це не сміття, а сировина, і він може без втрати якості перероблятися якнайменше це 6 разів.
Ого.
Тому я думаю, що папір можна використовувати, і він безпечніший, ніж пластик.
А чи чисто як ну, таке, знаєте, доповнення, а чи не виходить те, що через це йде, ну, дуже сильна вирубка лісів? Адже сьогодні ми всі перейшли на еко, і паперу, ну, дуже багато. Ти дивишся навіть, ну, цей тренд такий, я розумію, що всі за маркетингом ганяються, щоб продукція виглядала класно, і ти навіть там вже якийсь там крем для рук можеш придбати, ну, я знаю, там жінки купують, але там, ну, упаковка, відкриточка і всякі такі плюшечки, знаєте, тобто, ну, чи не йде дуже багато паперу на затрату там якогось одного чи декількох продуктів, на вашу думку? Тобто, чи не створює це дефіцит, ну, взагалі з вирубанням дерев?
Я скажу так, дивіться, наприклад, в Європі вже використовують дуже багато деревини для будматеріалів, і якщо вони можуть собі дозволити це, то я думаю, що в такій перспективі, як картонка, можна використовувати не лише самі дерева, як вирубку дерев, а можна використовувати тирсу, можна використовувати той самий папір, який вже був використаний, тобто переробляти папір.
Угу. Так. Угу.
І навіть є екологічні ініціативи. Наш українець зробив технологію, яка може створювати папір із опалого листя. Тому я думаю, в майбутньому проблема вирубки дерев буде зменшена в
Класно.
Знаєш,
Ні, класно, що...
цьому плані.
буде як в Китаї рисовий папір, знаєш, з рису.
<laughs> Ні, класно, що дійсно, ну, дійсно, як сказав Станіслав, зараз тирса, здається, ну, тобто максимум, що би було відходів від самого дерева, і тим паче, що це як сировина, так сказав Станіслав, воно переробляється декілька разів.
Так.
Супер.
Насправді, ну, ми маємо багато прикладів досвіду, так, японців або, наприклад, там, шведів і інших країн Європейського Союзу, де переробляється там до 95% усього сміття, тобто всієї, як кажуть, що все, що у нас під ногами, все сміття – це ресурс, це сировина, як ви зазначили.
Так.
Як бути з достатньо небезпечними речовинами, так, які, наприклад, містяться у нас у батарейках, у акумуляторах, як правильно утилізувати от електроніку і акумуляторні батареї?
По-перше, ні в якому разі не викидати його в звичайний смітник, тому що одна батарейка може забруднити 20 метрів квадратних ґрунту або 400 мл води, а все через луги, які знаходяться в самій батарейці.
Ого.
Тобто, коли вона потрапляє в навколишнє середовище, залізна оболонка руйнується і луг виділяється в навколишнє середовище. І з електронікою дещо подібна ситуація. Вона складається з дуже багатьох різних складових. Це і пластик, і мідь, і кольорові метали, гума і так далі, скло. Електроніка забруднює всіми видами сміття довкілля за один раз, скажімо. Є ініціативи на рахунок батарейок, це батарейки «Здавайтесь». Багато вже розставлено по містах урн, саме де я бачив, це Епіцентр і АТБ в закладах, яких ви часто всі ми користуємося, і також в деяких освітніх закладах та інституціях.
Угу.
Угу.
Потрібно просто збирати ці батарейки, прийти і здати. І також існують пункти прийому і електронної техніки майже в кожному місті, і є ініціативи, коли деякі магазини пропонують вам здати техніку і отримати знижку на нову техніку. Це переважно з телефонами чи із різною такою технікою, якою ми користуємося, електронною, комп'ютери і так далі.
Угу.
Дякуємо. Але класно. Батарейки здавайтесь, мені так сподобався.
Так, дуже класний маркетинг.
<laughs>
Я насправді теж дуже багато бачив з таких контейнерів, де дійсно я і сам там з дому приніс там в пакеті і стою, там 10 хвилин кидаю, на мене вже охоронець так дивиться, <laughs> скільки можна. Приніс дві батарейки і досить, ні, треба пів ящика було закинути.
Так. Станіславе, скажіть, як зменшити використання пластикових пакетів у повсякденному житті? Знаєте, ну, всі ці жарти ми знаємо, якщо в тебе вдома є пакет з пакетами, ти вже перейшов у доросле життя, ну і багато іншого. Але ось як ми можемо продовжити боротися, адже, ну, не знаю, я от нещодавно був за кордоном, і от таке відчуття, що от абсолютно все в цих пластикових, ну, давай, упаковках, по крайній мірі, знаєш, там від круасана до будь-чого запаковується все. Все, і як ми можемо побороти це, і які заходи ми можемо вживати, на вашу думку?
Ну, як я вже зазначив сьогодні на розмові, це купувати якомога менше запакованих продуктів саме в пластику, користуватися власною торбою, і вам не потрібно буде мати пакет з пакетами, тому що вона буде у вас одна, можливо, ви зможете її забрендувати, як ви хочете, і вона буде вам довговічна.
Угу.
Також носити воду в багаторазовій пляшці, Набирати ту саму воду в автоматі, а не купувати знову ж таки багато пляшок. Своя чашка в закладах, щоб не перевикористовувати пластик. І також не секрет, що більшість овочів та фруктів мають своє власне природне пакування, і все, що потрібно, це зібрати їх вкупи. Якщо ви берете їх багато, і для цього є маленькі екоторбинки, також навіть є для торбинки для круп. Тобто вам не потрібно купувати крупу в так званому шуршику у цьому поліетилені, ви можете набрати в екоторбу, зважити собі, і так само у нас вже поліетиленові пакети мають свою ціну, і так само ви зекономите.
Угу.
І замість банок з шампунем, які є в пластику і рідким милом, треба віддавати перевагу твердому, тому що воно розріджується переважно водою, і ви платите тільки за додаткову воду, замість того, аби забруднювати довкілля пластиком, ви можете просто купити оце тверде мило і користуватися ним, розводячи його з водою, і так тим самим ви будете воду і економити.
Дякую.
А як бути ось з тим, що зараз величезна кількість супермаркетів, саме там, де можна взяти пакет або маленький пакетик саме для того, щоб взяти якийсь продукт в залі, вони зазначаються всі екорозкладні, тобто, що вони зроблені там або з крохмалю, або ще щось. Тобто, чи дійсно це поліпшує ситуацію з тим, як у нас викидаються так на сміття ці пакети, чи все ж таки це більше як маркетингова історія і все одно це дуже шкідливо для землі?
Взагалі, поки що я не бачив, як вони розкладаються в природі, тому не можу з впевненістю сказати, але я вважаю, що там є якісь вкраплення пластику, тому що він гарно тримається. Ви правильно зазначили, що вони можуть вироблятися з крохмалю та інших речовин, які можуть розкладатися, але я вважаю, що якщо ви маєте свої і пропагую ці екологічні торбинки, екоторбинки, тому що вони точно будуть для вас довговічними і вони зроблені з тканини, а також можливо, що шкідливі речовини виділяються під час вироблення оцих пакетів, навіть якщо вони є біорозкладні.
Угу.
Станіславе, дуже вам дякуємо за розмову, дякуємо за те, що долучилися і дали дійсно багато порад, як ми можемо, незалежно від того, чи йду я в супермаркет, чи йду я на природу, чи йду я в заклад, як я можу все-таки турбуватися про своє довкілля. Дуже дякуємо за ваші цінні поради, які ви дали нам в цей ранок. Вам бажаємо успіхів в тому, чим ви займаєтесь, і нехай побільше активістів долучаються до того, щоб дійсно берегти природу, нашу землю, яку подарував нам Бог. Спасибі вам.
Дякую вам.
Гарного дня. Дорогі друзі, ми говорили про захист довкілля, безпосередньо які кроки ми можемо сьогодні зробити для того, щоб уберегти нашу землю від шкідливих речовин і упаковки, яку ми споживаємо щодня в великій кількості.
До побачення.
З нами на зв'язку був Станіслав Сідак, аспірант кафедри екології Львівського національного університету імені Івана Франка. Багато корисної інформації почули. Чекаємо від вас реакцій, коментарів безпосередньо про те, що для вас було корисно і що ви вже практикуєте в тому, як турбуватися про довкілля, яке сміття сортуєте, як утилізуєте ті чи інші речовини.